Дякую хореографу Ользі Васильівні, Надії Ярославівні, викладачу по скрипці Людмилі Михайлівні, дякую мамі й татові, дякую глядачам, що сиділи тут в залі і мене підтримали. Дякую, бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого.
І, звичайно, ще один подарунок сьогоднішнього дня, який, я так собі думаю, що ви зі мною всі абсолютно погодитесь, його заслужила наша чарівна ведуча, такса Іваночка Шевчук, вона є з Голиня, вона нещодавно отримала величезний титул, вона виграла такий конкурс, вона стала міні-міс Прикарпаття. Отож, Іваночка була нашою ведучою, і сьогодні від спонсора Віктора Степановича Мікерова для тебе, Іваночка, спеціальний подарунок. Ти його сьогодні чесно заслужила, а заробила. Це твій заробіток. Вітаємо тебе.
І нашій прекрасній артистці, ведучій, щоб вона зрозуміла, що на цій професії можна теж гроші заробляти, особливий подарунок з кишені.
Я від імені всіх батьків хочу привітати вас, глядачі, із сьогоднішнім святом. Хочу подякувати нашій чарівній Надії Ярославівні, Ользі Василівні, Оксані Ярославівні за те, що вони працювали із нашими дітьми. Я хочу побажати вам щастя, за те, що ви віддавали все терпіння, ласку, розуміння нашим дітям. Я хочу подякувати журі за те, що вони оцінювали наших дітей, і хочу привітати маленьких учасниць конкурсу і побажати їм щастя, здоров'я, щоб у них було ще багато-багато конкурсів і були тільки перемоги на їхньому шляху. Всього вам найкращого!
Що ж, на жаль, навіть найчудовіший вечір добігає кінця, і від його закінчення нас відділяють тільки декілька хвилин. Тож давайте іще раз привітаємо наших учасниць! Шановні наші красуні, ми вітаємо вас всіх! У вас велике майбутнє, попереду нові сцени і п'єдестали наступних конкурсів краси. Нехай щастить вам у житті, чистих роз вам, мудрої думки, краси і нев'янучої вроди. Будьте завжди впевнені у собі і знайте, що кожна з вас найкраща.
А що ж до нас, то ця мить залишиться нам назавжди у пурпуровому відблиску вітрил, створених глибиною серця. І ми говоримо спасибі всім, хто брав участь у сьогоднішньому святі. Особлива щира подяка нашим дівчаткам, конкурсанткам. Спасибі нашому журі, вам, шановні глядачі, і всім, хто сприяв проведенню нашого свята. На все вам добре! До нової зустрічі!
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і краси, і з рідним словом.